Welcome to the X-Radio Top ten, a countdown of the week's biggest tracks, driven entirely by your votes. This is where your music matters. Only on your number one music station, X-Radio.
Як би там Раша не намагалася закрити нам рота, не вдасться. Вітаю, це X-Radio, танцювальне радіо онлайн номер один в Україні і офіційний чарт топ десять, який виходить в ефір щоп'ятницю о вісімнадцятій з повтором о дванадцятій годині у суботу. Мене звати Рус, нагадаю, що також усі випуски нашого чарту, які ви чули у нашому ефірі на радіо, можна знайти на нашому YouTube-каналі X-Radio U A. Ну а тепер давайте розпочинати. Голосуєте ви за свої улюблені треки на нашому офіційному сайті, знайти його дуже просто, набирайте у Google X-Radio, переходьте на сторінку топ десять, ну і віддавайте свої голоси за свої улюблені треки. Давайте зараз змінимо трішки ракурс і згадаємо, хто у нас минулого тижня був переможцем нашого чарту, а це Raja і Джамала з роботою «Зоря». Як все змінилося цього тижня, дізнаємося просто зараз. десять найкращих танцювальних треків за версією X-Radio, за які голосуєте ви, в нашому ефірі вже тут і зараз. Давайте розпочнемо з головного. Ну, маю на увазі з вильоту тижня. Хто у нас тут сьогодні опинився? Сьогодні у нас тут опинилося відразу два треки. Перший – це ю кей Music, Don't Push the Horses, який ми зараз і прослухаємо. Bye-bye!
This track is dropping out of the top ten. Bye-bye.
Fight. Don't push the horses. Don't push what? Don't push the horses.
You're listening to the official X-Radio Top ten chart, the sound of the week's most powerful tracks.
Завдяки вашим активним голосам у нас в цьому хіт-параді змінилося абсолютно все, а це був перший виліт тижня ю кей Music Don't Push the Horses. Під номером два у нас Півоваров, Королова, теж не без участі Усика, робота має назву Fight for Life. Це другий виліт тижня.
This track is dropping out of the top. The official X-Radio Top ten chart, the sound of the week's most powerful tracks.
Ну і нарешті, коли ми розпрощалися з вильотами тижня, до речі, це був другий виліт тижня Півоваров, Королова і Усик Fight for Life, можна перейти і до десятки найкращих треків. Звичайно, зовсім скоро заслухаємо і потенціальний хіт, який може з'явитися в нашому ефірі, якщо ви за нього проголосуєте. Ну а свої голоси можна віддавати з легкістю на нашому офіційному сайті X-Radio, знайти нас у Гуглі дуже-дуже просто. Тепер давайте переходимо до десятої позиції і дізнаємося, хто ледь-ледь втримався у нашому хіт-параді від вильоту. А це, до речі, Камальфат, Ельдербрук. Трек має назву «Кола», це Артбат Ремікс. Десята сходинка.
Kicking off the countdown, number ten.
That's what you're coming for, but they don't wanna let you in. You drop your back to the floor and you're asking what's happening.
We're back. This is the X-Radio Top ten, your number one music station.
Нагадаю для тих, хто щойно до нас доєднався, що це була десята позиція Камальфат, Ельдербрук, Кола і ремікс від українців Артбат, які активно подорожують світом, просто збирають тисячі, мільйони своїх прихильників на різних майданчиках по усьому світу, ну і, звичайно, підтримують Україну. Хто у нас опинився на дев'ятій позиції? А це гурт «Творчі» з роботою «Буває» у Нокая ремікс. Це, до речі, новинка цього тижня. Заслухайте, якщо сподобалось, то не забудьте віддати свій голос на нашому офіційному сайті. Знайти нас дуже просто. Набирайте у Google X-Radio.
Next up, number nine. Still hot, still rising.
X-Radio, your number one music station. Your number one music station. Your number one music station.
Ти слухаєш танцювальне радіо онлайн номер один в Україні X-Radio. А зараз у нас в ефірі офіційний чарт ТОП десять, і щойно ми прослухали дев'яту позицію «Творчі буває» у Нокая ремікс. Саме цей діджей зробив ремікс і на наступний трек, який у нас розташувався під номером вісім цього тижня. Це «Древо Смарагдове небо». Віддавайте свої голоси на нашому офіційному сайті, загугліть X-Radio. Ну а зараз восьма позиція.
Turn it up. Number eight is on fire.
Сьогодні восьму сходинку нашого офіційного чарту ТОП десять обіймає «Смарагдове небо» у Нокая ремікс від українського виконавця Древо. На сьомій позиції у нас, до речі, опинилася новинка цього тижня. Ще минулого тижня це був потенційний хіт, ну а сьогодні це вже сьома сходинка. Айнердос, Ксенія Торіно. Рекомендую заслухати і отримати задоволення. Сьома позиція. Believe.
Number seven. Let the rhythm take over.
На сьомій позиції цього тижня у нас розташувалися два виконавці, які ще минулого тижня були потенційним хітом – Айнердос і Ксенія Торіно з роботою Believe. До речі, Ксенія Торіно – це молода українська діджейка, за якою ми пильно стежимо. Ну і, звичайно, усі її найкращі танцювальні роботи з'являються у нашому ефірі. Давайте зараз переходимо до шостої позиції. Хто у нас тут опинився? Зараз дізнаєтесь. Ну а перед цим хочу нагадати, що свої голоси за ваші улюблені треки віддавайте із задоволенням на нашому офіційному сайті. Загугліть X-Radio, переходьте на сторінку топ десять, ну і віддавайте голоси за ті треки, які, на вашу думку, найкращі. Ну а цього тижня на шостій позиції опинилося два резидента X-Radio, це Том Брук і Рус Новіков. Робота має назву Magic.
Six on the chart, number one in your heart.
У кожного магія своя.
X-Radio, X-Radio, X-Radio,
You're listening to the official X-Radio Top ten chart, the sound of the week's most powerful tracks.
В офіційному чарті топ десять на танцювальному радіо онлайн номер один в Україні X-Radio цього тижня на шостій сходинці Том Брук і Рус Новіков з роботою Magic. Хочу вам сказати по секрету, що хлопці вже працюють над новим треком, який ви зовсім скоро почуєте в ексклюзиві, тож не прогавте. Ну а зараз переходимо до потенційних хітів і хто ж з треків з'явиться зараз в нашому ефірі і хто може стати вашим улюбленцем. А це Монолінк з роботою Perfect World. Давайте заслухаємо і дізнаємося, чи достойний він того, щоб потрапити на одну з десяти сходинок нашого офіційного чарту топ десять.
New arrivals on the X-Radio Top ten, fresh tracks shaking up the chart. We're back. This is the X-Radio Top ten, your number one music station.
Ну а це новинка тижня Monolink Perfect World. Саме за цей трек е, німецького діджея і саунд-продюсера ви можете голосувати на нашому офіційному сайті X-Radio. Знайти нас у Google дуже просто. Ну а зараз повертаємося до нашого хіт-параду і дізнаємося, хто у нас опинився на п'ятій позиції. А тут у нас опинилися відразу два українці – Geonozis і Біляк з новою роботою Ukraine, яку ми вітаємо на п'ятій позиції цього тижня.
Number five, holding strong with pure energy.
Ми вже з вами пройшли більше половини шляху нашого хіт-параду, і на п'ятій позиції Geonozis і Biliak, трек має назву Ukraine. Хочу нагадати, що ви можете не лише голосувати на нашому офіційному сайті за свої улюблені треки, а також переглядати кліпи і відосики до них. Ну а тепер переходимо до четвертої позиції. У нас тут діджей і саунд-продюсер з України Іван Погребняк і його трек Star Voyager.
Number four. It's heating up.
X-Radio, X-Radio, X-Radio,
Я нагадаю, що ти слухаєш офіційний чарт ТОП десять, і це четверта позиція Іван Погребняк, Star Voyager. На третій позиції у нас український діджей, якого знають на західній абсолютно всі. Це Budchuk з роботою Drop. Третя позиція.
Top three time. This is number three.
Стоп.
X-Radio, X-Radio, X-Radio,
А тепер дроп.
Це третя сходинка нашого офіційного чарту ТОП десять, Budchuk і трек Drop. На другій позиції не дотягнув до першої український OZO з роботою City Beat. Нагадаю, що все залежить лише від ваших голосів, які ви можете віддавати на нашому офіційному сайті. Загугліть X-Radio і віддайте свій голос за свій улюблений трек. Ну а зараз друга позиція OZO City Beat.
So close to the top. Number two's a killer track.
Це танцювальне радіо онлайн номер один в Україні і офіційний чарт ТОП десять. Зараз ми вже з вами майже дісталися першої позиції. Ну і за традицією давайте згадаємо, хто і як розташувався на цьому тижні. На десятій позиції за крок до вильоту Камельфати Ельдербрук з треком «Кола», на який зробили ремікс наші українці Артбат. На дев'ятій позиції новинка цього тижня гурт Творчі, трек «Буває» у Нокая ремікс. На восьмій позиції український співак Древо, його мегахіт «Смарагдове небо» у Нокая ремікс. На сьомій позиції новинка цього тижня – це Айнердос і Xenia Torino «Believe». Рекомендую послухати. На шостій позиції цього тижня у нас опинилися два наші українські резиденти. Це Tom Brook і Rus Novikov. Робота має назву «Magic». Нагадаю, що хлопці вже зовсім скоро нам презентують новий трек, який ми однозначно ексклюзивно заслухаємо на хвилі X-Radio. На п'ятій позиції знову ж таки два українці. Цього разу це Geonozis і Biliak і їх новий трек Ukraine. На четвертій позиції український діджей саунд-продюсер Іван Погребняк, трек Star Voyager. На третій позиції український діджей і саунд-продюсер The Budchuk і його трек під назвою Drop. На другій позиції OZO City Beat. Ну а хто ж цього тижня у нас займає перше місце? Raja і Jamala і їх спільний трек «Зоря». Перша сходинка.
Here it is, your number one track on X-Radio.
Ну і ось так виглядає переможець цього тижня у офіційному чарті ТОП десять на хвилі X-Radio Raja разом з Jamala і спільний трек «Зоря». На цьому нібито все, скажете ви, але ні. Нагадаю, що наш хіт-парад виходить щоп'ятниці у прямому ефірі о вісімнадцятій з повтором у суботу о дванадцятій, а також головне, ви можете знайти свій улюблений випуск зі своїми улюбленими треками у будь-який час на нашому YouTube-каналі X-Radio U A. Тепер абсолютно все. Можна ставити крапку. Мене звати Рус, почуємось за тиждень. Мирного неба, вдалих вихідних, бережіть себе один одного і не ігноруйте повітряні тривоги.
X-Radio Top ten, done for now, but back next week with more chart-topping energy.